Безпечне сонце з Mary Kay. Сонце – джерело тепла і радості, але й причина фотостаріння, пігментації, зневоднення та серйозних проблем. Тож щоденний захист – це не розкіш, це любов до себе. S P F – це не кількість годин. S P F означає, у скільки разів довше шкіра може перебувати на сонці без опіків, якщо нанести захист. Наприклад, S P F тридцять помножено на десять хвилин дорівнює триста хвилин, тобто приблизно п'ять годин. S P F п'ятдесят приблизно вісім-дев'ять годин. Але це в лабораторних умовах. В реальному житті потрібно оновлювати S P F кожні дві-три години, особливо після води, поту чи дотику. І пам'ятайте головне, S P F тридцять блокує дев'яносто сім відсотків U V B променів, S P F п'ятдесят – дев'яносто вісім відсотків, S P F сто – дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто, чим більше, не завжди краще, якщо не наносити правильно і регулярно. Mary Kay має надійні засоби захисту. Для тіла сонцезахисний лосьйон з S P F тридцять – надійний захист для щоденного використання. Захист для тіла S P F п'ятдесят – ідеальний для активного відпочинку моря, гір, дітей. Після засмаги заспокоює, охолоджує та відновлює шкіру після сонця. Ця продукція сертифікована, клінічно протестована, безпечна навіть для чутливої шкіри. Для щоденного використання достатньо сонцезахисного крему широкого спектру дії S P F не менше тридцяти, як рекомендовано Фондом боротьби з раком шкіри.